Привіт! Це я намагаюся долучитися до трендів. Тому мавки. А не Аїд, як мені того хотілося, тому Аїд буде наступним. Сьогодні поговоримо про цих неоднозначних істот української міфології. В мультфільмах вони мавки-чорнявки, душі лісу, зеленоволосі, стрункі і дуже милі. Та чи так це насправді?
À ceux qui n'en ont pas.
А насправді це не так. Бо хоча вони і зеленоволосі, і то не всі, але на їхній спині немає шкіри, а тому там видно всі внутрішні органи, ребра і так далі. А це вже, знаєте лі, не признак феєчок. І така от не надто приваблива особливість, до речі, є одним із явних признаків цих істот. Тому що якась, не дуже підкована в тому всьому людина запросто може сплутати мавку з русалкою. Ну, понятне діло, коли ті без хвоста, буває і таке. Ну, бо не дарма ж мавок ще називають лісовими русалками. Вони капець як похожі. Але мавки не відкидають тіні, а коли бігають по траві, то та не хитається. Прикольно. А ще мавку можна було впізнати за віночком на голові. Що логічно, тому що це дух лісів, гаїв та галявин. І там росло достатньо квітів, аби собі їх нарвати, зробити віночок і себе потішити. А тішити себе їм було конче необхідно, тому що при житті людському в тих бідних мавок радості вообще майже не було. Слухайте, знов оце. Бо ж згідно з народними повір'ями, мавки – це або утоплениці, або дівчата, яких прокляли батьки, або яких викрали чорти. Але найпопулярніша версія, що це душі мертвонароджених або непохрещених дітей, які тужать і ото бродять по світові, по полях, гаях і лісах і просять, аби їх охрестили. І знаєте, що цікаво? Після смерті має пройти 7 років, аби така неохрещена душа повноцінно стала навкою. І ні, я не обмовилась. Навкою. Ну, бо добра половина дослідників вважає, що первісною назвою цих істот була саме навка. І цьому є цілком логічне пояснення, яке своїми коріннями сягає аж до древнючої книги Велеса, давньоруського, не російського, а руського бога землі, мудрості, достатку і людської душі.
Що, купилися? <laughs> Немає ніякої книги Велеса. А якщо і є, то її ще не знайдено, бо ту, що як би знайдено і переписано, то вчені визнали її фальшивкою. Отак от. Але в ній розповідається про яв, прав і нав, систему триєдного світу. Яв – це реальний світ, в якому людина живе протягом свого фізичного життя. Наяву живе. Прав – це щось правильне, з точки зору закону, релігії чи традиції, неважливо. Типу, має бути так і так правильно. Коротше, є якісь всезагальні закони буття, закони праву їх ще називають, і їм треба слідувати. О. Ну і на кінець нав – підземний світ, в який душа людини потрапляє після смерті. Там вона відпочиває, чи чим вона там займається, а потім перероджується і потрапляє знов в яв. Реінкарнація. А тепер відкриття, принаймні для мене. І так, гопача, подивіться на одне з трактувань українського тризубу. І воно все би було прямо дуже захоплююче, прямо вау! Але люди, які розбираються в всіх цих тематиках, стверджують, що концепція ява, права і нава не є автентично слов'янською. Вона пішла з тієї самої Велесової книги, яку визнали фальшивкою. Во. Але нав таки був. Точніше, нав. Воно перекладається як «мертві». Це слово можна знайти в древніх текстах, які описують вірування слов'ян в духів, в предків своїх і так далі. До речі, від цього слова і пішли давньоукраїнські нав і нава, домовина і труна, відповідно. Ну і ще навк – мрець. А навки ті, що мавки, мерці, по суті. От тобі й маєш. Логічна логіка. Але з цим згідні не всі. Ні. Наприклад, Олександр Афанасьєв, фольклорист та історик, сказав, що ну, стапе, такого бути не може, тому що українці чітко дотримувалися правил вимови і не змінювали ніяких звуків, і не могли раз сказати навка, а раз мавка. Ні. Тому за його версією це слово пішло від мал. Малий. Малко – це маленький хлопчик, а малка – це маленька дівчинка. Відповідно, мавка – це якась маленька істота, що теж логічна логіка. Тому що мавками стають мертвонароджені або непохрещені діти. Та й народні перекази кажуть, що в період зелених свят цих істот можна побачити в вигляді маленьких-маленьких дітей. Вони ходять ото за перехожими і
Охрести мене, охрести!
нявчать. І в такій ситуації перехожий має відповісти тій дитиноістоті: Іван та Марія, хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. І тоді, в такому випадку, душа цієї дитинки звільняється і попадає в той світ. Ну або в той.
Непонятно ще. А треба амінь? Ні, амінь можна і не казати. О! Ще їх можна було зустріти, ну, чисто випадково. Вони нікого не переслідували, за ніким не ходили, але ти міг собі йти і вдалині почути пісню. Мене мати народила, нехрещено положила, якось отак. О. І тоді варто би було підійти поближче і сказати їм ту фразу. Бо, по-перше, вони в той період не шкідливі, нічого би тобі не зробили, а ти б їм поміг. Що шкода чи що. І якщо таку блукаючу душу ніхто не охрестив впродовж 7 років після її смерті, то все. Вона вже ніколи не зможе звільнитися і стає самою справжньою мавкою, не завжди буде тим духом. В народі таких називають мавки-семирічки. До речі, чоловіки-мавки теж є. То, що вони не мавки, а нявкуни. <laughs> Прям як коти. І от після тих 7 років, коли істота стала повноцінною мавкою чи нявкуном, вони починають шкодити і мстити людям за те, що вони їх не охрестили впродовж такого довгого часу і за свою ранню смерть. Наші предки обше їх вважали шкідливими і небезпечними духами, які здатні збити мандрівника з шляху, заманити в якісь хащі, що він там вмер чи не зміг вибратися з них, наслати хвороби чи обше відірвати голову, особливо якщо в того мандрівника немає гребінця. Ага, вони ото з'являлися перед якимось одиноким перехожим і питали його, чи є в нього з собою гребінь. Ну, бо, знаєте, їм терміново треба було зробити зачіску. Якщо він був, то вони брали той гребінь і розчісувалися. А якщо гребеня не було, то все. Капець тобі, людиняко. Місцеві гопніки, коротше. А в деяких гуцульських селах взагалі вірили, що мавки вночі можуть пробиратися до людської оселі і ссати груди, причому як жінкам, так і чоловікам. І після такого людина починає тяжко хворіти, а потім вмирає. Приємного мало. Але не все так погано. Не у всіх регіонах ті мавки такі аж прямо пакосні, та й оповідки про них можуть бути вообще діаметрально різними від села до села, що там 2 кілометри різниці. О, подекуди є і добрі мавки, які допомагають людям, стережуть їхню хворобу на полонині, яку хворобу? Стережуть їхню худобу на полонині, відганяють від неї диких звірів. Ну, такі милі. І якщо від доброзичливих варіантів цих істот захищатися, ну, не треба, воно й понятно, то від грудосячих і з дорог збивачих було би варто. А зробити це можна було за допомогою часнику, цибулі, хрону і любистку. Також, якщо цього всього не було, то можна було скинути з себе сорочку і вдягнути задом наперед, другою стороною. Блін, для цього є якесь одне слово. Шиворіт на виворіт. Ні. Для цього є якесь одне слово, але я забула. Перевернутою. Ні.
Також хорошим оберегом від цих підступних женщин, впрочем, як і від русалок, вважався полин. Але хтось міг собі йти і без цибулі, чеснику, полину, і без сорочки, та і без гребінця, і стикнутися зі злою навкою. Що тоді? А тоді з'явився би він. Угу. В нашій міфології просто є один персонаж, який полює на мавок і рятує тим самим життя людей. Так то, і як би ви думали, хто то? А не скажу. Я краще відео про нього знімлю. Угу. А ви підпишіться, а то пропустите. А якщо ви вже підписані, то поставте дзвіночок. Бо Ютуб козьол мені обрубав покази на ноль. Я так і знала, що не треба було знімати то відео про дурнуватий французький фестиваль. Після нього все пішло тако на спад. Мені треба підписчиків, мені треба монетизації. Що, зато чесно. А захищати людей від мавок було чого, тому що ті дуже-дуже любили заманювати до себе молодих хлопців. І от вони заманили, полюбилися з тим хлопцем і відпустили його. І що думаєте, той пішов і забув? Ні, він же був очарований, одурманений її силою. І вже сам йшов, вишукував і переслідував ту свою мавку, чекав, поки вона піде купатися, викрадав її одяг і казав, або виходь за мене заміж, або не віддам тобі сорочку. І та виходила. Однак така ідея далеко не з найкращих, тому що мавка то вам не хухри-мухри. Вона виходила заміж, ставала дружиною того шантажиста. О, і зразу після весілля зникала. А чоловік згорьований горював, тужив і від тої туги вмирав. Або ще гірше. В одній із гуцульських билин розповідається про вівчаря, який пас стадо на полонині. І там, на тій полонині, він знайомиться з нявкою. Вона його зачарувала, вони почали жити як подружжя, і та вночі висмоктувала з нього кров, поки той не здох. От і казочці кінець. Тому на місці хлопців та й дівчат теж я би добряче подумала, перш ніж вирушати на пошуки мавок, а що ще гірше приєднуватися до їхньої вечірки. Затія сумнівна. Але раз дуже хочеться, то взимку ви їх не знайдете. Ні-ні-ні, вони теплолюбні істоти. Живуть собі в печерах, ямах, а в світ Божий виходять з настанням весни, коли все починає зеленіти. І в весняно-літній період собі ото бігають з грайками, гуляють, веселяться, водять хороводи, садять і збирають квіти, танцюють біля водойм, всі. Добріші з тих всіх допомагають людям, а ті поганющі мстять. От, власне, тому цей персонаж дуже неоднозначний, але дуже захопливий. Якби в мене була можливість, то я б залюбки, так, але здалека подивилася на них і на їхні хороводи.